Повчальна історія про роботодавця, який нехтував безпекою. Е, Один підприємець, пан Сергій, відкрив невелику виробничу дільницю. Роботи було багато, терміни піджимали, і він вважав, що головне — це швидкість і прибуток. Бабки, бабки. Навчання з охорони праці. Та потім ми то все зробимо. Медогляди, та навіщо? Головне, щоб працювали люди. Ну, працюють, та хай працюють собі. Інструкції, та це, це ж зайві, паперові, оці всі тяганини, говорив він. Спершу все йшло добре, працівники працювали, продукція виходила добре, е, ринки збуту, гроші текли рікою. Але одного дня сталося те, що завжди стається там, де нехтують безпекою. Один з робітників отримав серйозну травму. Е, Йому не видали засоби індивідуального захисту, по-простому, по-простому кажучи, і не провели інструктаж. Після цього приїхала інспекція, виявила, що немає журналів інструктажів, відсутні акти про медогляди і не проведена атестація робочих місць. Засоби захисту не видавалися працівникові. А результат? Та який результат? Результат – це є штрафи на сотні тисяч гривень, кримінальна відповідальність за травмування працівника, кримінальна відповідальність щодо роботодавця, зіпсована репутація підприємства. І працівник залишився з травмою на все життя. З того часу Сергій, оцей е, власник, зрозумів просту істину. Правила безпеки існують не для галочки, а щоб захищати життя і здоров'я людей і е, захищати самого роботодавця від відповідальності. Мораль цієї історії проста. Якщо роботодавець економить на безпеці, то платить у десять разів більше після нещасного випадку. Напиши в коментарях, а що думаєш ти на рахунок цієї історії і чому деякі керівники досі ігнорують охорону праці. Підписуйся, щоб не пропустити ще більше реальних історій з уроками для життя і бізнесу.